Ріжемо стовбур, будемо робити черешню на вишню, підживлювати черенок, заводити його за кору. Робимо заріз. Розсікаємо камбій, розводимо камбій, відділяємо ось так. Зрізаємо внутрішню частину під кутом та фактично поверх підчищаємо кору легесенько. Ось так. І заводимо ще трішечки. Є. Ось так. І фактично буде ось так. Тепер замотуємо садовим варом, підмазуємо місце, де ми вставляли черенок. Плівкою замотано по колу, щільно піджимаємо. Фарба на олійно-масляній основі. Фарбуємо. В загальному планували зрізати ось тут, але з цього боку минулорічне окулювання, брунячки почали рух, тож вирішили цю частину залишити ось так, а ось тут провести ось такий зріз та ось так позаводити та зафарбували. Чекаємо результати. Харківська область, сьогодні п'яте квітня.